Сьогодні ми зробимо який
My little pony.
ну що, давайте минулий кіндер покажеш нам попався, наш попались ближче.
От. Пінкі Пай.
Хвостика покажи.
Ось.
Кот Пінкі Пай весела.
От. Так, Пінкі Пай.
І попалася ще нам
Камдаш.
ось так. Rainbow Dash.
Рамбудаш. А от такі, от такі робиться.
А сьогодні думаєте, що нам попадеться? Так, дістаємо наш кіндер.
Ось.
Капсулка жовта, не оранжева.
Наче живе.
Ну, в принципі, може і колекційно попастись. А ну, відкривай капсулку.
Ніку.
І що там? Показуй нам. О!
Сі.
У нас підробка, покажи всім. Це насправді? А ми пожартували.
Мгм.
Раз, два, три. І нам попалась конструктор.
Пала.
Якийсь, похожий на конструктор.
Давайте розсипемо.
Це вроді спа. Це динозавр. Це точно не колекційно. Але, знаєте, це ось такий ось динозаврик.
Чудик якийсь.
Бачите? Ось, фокус.
Так, переписую.
Ось такі от динозаврики. Давайте ми його складемо і покажемо вам.
Ага. А де наклеїчки?
А наклейки є.
А от е, в г наклейки.
Ми зараз зніме, зні, е, складемо його. І
Що?
ось такий у нас чудик получився. Мені, чесно, такий сюрприз не сподобався. Мені більше подобаються ось такі, ось такі от поні. Вони кращі п'ятсот разів.
Чи ті.
Ну, що це таке? Ну, що це реально, що це таке?
Ті.
Я не знаю. Якийсь чудик.
Та, чудик-мудик.
Ну що ж.
Ну,
І на цій ноті ми закінчимо.
закінчуємо.
Всім па-па!
Папа.
Чекайте нової розпаковки наших кіндерів.
Вісімки. Три. Три.
Помахай, па-па!